Всім привіт! Сьогодні я вам покажу топ популярних комплектів для самостійної збірки П К, які я знайшов на сайті AliExpress. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Погнали! Набір від Mougol. Це класичне рішення для тих, хто хоче максимум потоків за мінімальні гроші. Процесор Xeon дві тисячі шістсот вісімдесят V чотири має чотирнадцять ядер і двадцять вісім потоків, що робить його ідеальним варіантом для задач типу монтажу, рендеру чи стрімінгу. Пам'яті тут шістнадцять гігабайт у двоканальному режимі, а материнка підтримує накопичувачі формату М два. Це не топ для ігор, але як універсальна робоча станція дуже гідна база. Збірка від Machinist на B дев'ять чипсеті – це покращений аналог попереднього варіанту, але трохи компактніший. Процесор Xeon дві тисячі шістсот п'ятдесят V чотири має десять ядер і двадцять потоків. Він трохи слабший за попередній, але зазвичай дешевший. Материнська плата формату M A T X підтримує одразу два накопичувачі, що рідкість у цьому ціновому сегменті. Збірка дуже вдала для домашнього П К, офісу або бюджетного монтажу. Цей набір уже зовсім інший рівень. Процесор Xeon дві тисячі шістсот шістдесят шість V три має десять ядер, але працює на вищих частотах, ніж попередні варіанти. Головна фішка – це тридцять два гігабайти пам'яті в чотириканальному режимі, а це вже зовсім інший рівень пропускної здатності. Материнка й повноформатна, з кращим охолодженням, розширеним живленням і підтримкою більшої кількості слотів. Це чудовий вибір для тих, хто хоче серйозну багатозадачну систему з запасом на майбутнє. Цей набір уже на A M D Ryzen. Процесор Ryzen п'ять дві тисячі шістсот має шість ядер і дванадцять потоків. Він добре показує себе як в іграх, так і в повсякденних задачах. Материнка на чипсеті А триста двадцять проста, без наворотів, але виконує свою роботу. Пам'яті шістнадцять гігабайт із частотою три тисячі двісті – це більше, ніж достатньо для середнього геймінгу, браузингу і роботи. Збірка підійде для тих, хто хоче сучасну систему на Ryzen без зайвих витрат. Це вже повноцінний актуальний варіант для ігор. Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот – сучасний шестиядерний процесор з високою продуктивністю в іграх. Пам'ять – два модулі по вісім гігабайт на частоті три тисячі двісті, ідеально для двоканалу. Материнка на чипсеті B чотириста п'ятдесят дає кращу стабільність, ніж А-серія, і дозволяє розігнати пам'ять. Це чудовий вибір для геймера, який хоче отримати максимум продуктивності на сучасному залізі. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Всім гарного дня!